Роботодавцям та шукачам роботи до уваги! Вас вітає Центр працевлаштування студентів та випускників «Імпульс». Ми робимо все, щоб кожен знайшов бажану вакансію. Допоможемо тобі визначитись з майбутньою професією. Адаптуємо до сучасного ринку праці, а також роботодавцям кращі випускники, студентам знайомство з досвідом відомих випускників. Як все-таки це відбувається? Наша команда пропонує перелік вакансій саме для молоді, торкнувшись нюансів роботи кожного роботодавця. Тепер твоя справа – міркуй. А поки ти думаєш, визначитись допоможуть наші заходи. Ярмарок вакансій в квітні та жовтні. Форум центрів працевлаштування вищих навчальних закладів в березні. Проект «Перший бізнес» в листопаді. Постійно проходять дні кар'єри за різними професіями. Соціальний аукціон «Бренд роботодавця», форум журналіста. А також наша ейч ар-школа вивчає комунікації всередині компанії. Ще наш семінар зі складання резюме навчить професійно писати про себе на папері, а власний тест на співбесіду оцінить твої комунікативні здібності. Після цього ти впевнено будеш презентувати себе, а ми тим самим будемо завжди поруч, щоб допомогти. Шукай нас на вулиці Ломоносова, тридцять п'ять, біля станції метро Васильківська та вулиця Володимирській, шістдесят, кабінет двісті двадцять один, що біля метро Університет. Ну і обов'язково заходь на нашу веб-сторінку та реєструйся, щоб отримувати свіжі вакансії та новини. Чекаємо на тебе!